Поки інші усе ще бігають у пошуках чергового покемона, Нік Джонсон з Нью-Йорка вже може відпочивати на лаврах. двадцятивосьмирічний американець першим спіймав усіх сто сорок п'ять покемонів, заручившись підтримкою спонсорів та об'їхавши три континенти. Адже у Північній Америці можна знайти лише сто сорок два покемони. Ще три з чотирьох регіональних водяться лише у Європі, Азії і Австралії відповідно. Утім, американець каже, що обов'язково гратиме й далі.
There's still a, a handful of like the, the legendary uh, Pokemon they haven't released yet, so I'm really looking forward to when they do that.
Ще не випустили цілу низку легендарних покемонів, тож я з нетерпінням чекаю, коли це станеться.
Uh, and I'm hoping they add uh, some of the more features like player versus player battling, more direct interaction with other players.
Сподіваюся, вони також додадуть опцію змагання між гравцями та більшої безпосередньої взаємодії з іншими учасниками. Адже це чудовий спосіб проводити час з друзями, бувати на дворі, а ще привід для мене вправлятися далі, щоб утримувати лідерські позиції.
Uh, and uh, uh, it's still a great way to uh, hang out with friends and go outside, and uh, it's a good excuse to exercise for me still. So uh, uh, I'll, I'll be keeping up the regimen.
Спіймавши останнього покемона у Сіднеї, Джонсон дорогою додому заїхав на батьківщину покемонів у Токіо. Мисливець на покемонів сподівався побувати у штаб-квартирі Nintendo. На його думку, запустивши Pokemon Go, компанія відкрила нову еру в ігровій промисловості. Тож попереду, сподівається він, нові виклики.
Uh, I think that, that they would be very wise to uh, learn from the success of this game and figure out how they can start building that into uh, all the different uh, gaming titles they do.
Гадаю, було б мудро скористатися успіхом цієї гри і інтегрувати цей принцип у інші ігри, будь то Покемон, Зельда чи Маріо.
I mean, they have a lot of different titles, whether it's Pokemon or Zelda uh, or things like Mario.
Як на мене, найбільшим успіхом Pokemon Go є те, що людей спонукали вийти на вулицю і грати в реальному світі.
Uh, so I think that that's one of the things that Pokemon has done really well uh, with this game and getting people to actually go out and do that.
Тож, думаю, було б чудово, якби вони почали застосовувати це в інших речах.
Іншим гравцям у Pokemon Go чемпіон радить максимально використовувати соціальний аспект гри та згуртовуватися онлайн та офлайн, допомагаючи один одному знаходити рідкісних покемонів.